Мене залишилось дуже мало часу і воно вже наближається. Дуже швидко, я не знаю, чи я встиг, чи ні. Добре, поки в мене є ще трохи часу, я хочу побажати всім вам, наші любі сестри, добробуту, злагоди у вашому житті, Божої любові, нехай вона наповняє ваші серця і, звісно, миру. Воно вже, воно вже майже тут. восьме березня наближається. З Богом.
Дорогі дівчата, вітаю вас з вашим офіційним святом восьме березня. Бажаю, щоб у вашому житті все склалося, щоб ви залишалися такі красиві, як ви є, і зростали тільки в Бозі. Ну і все, до завтра.
Привіт, дівчата! Е, Вітаю вас з восьмим березня. І хотів сказати, все це, все, що ви тільки що бачили, це можете отримати в подарунок на наступний рік. Замовляйте. Е, а якщо серйозно, то радий, що ви є в нас є, у нас, хлопці. Тому що ви скрашуєте наше життя, е, ви робите цей світ краще, навіть тим, що ви просто більш емоційні, більш люблячі, ніж ми. І дякуємо Богу, що Він дав нам вас. Вітаю вас з восьмим березня. Ми вас любимо, ми вас цінимо. Ще раз з восьмим березня.
З восьмим березня вас, з восьмим березня вас, з восьмим березня, сестрички, я вітаю всіх вас. Дорогі наші сестрички, вітаю вас з цим світлим весняним святом восьмого березня. Е, приєднуюсь уже до всіх привітань, які були або будуть сказані. Нехай Господь рясно благословить вас в житті, щоб е, ви завжди укріплялися в Господі. І завжди пам'ятайте, ми цінуємо вами, любимо вас, Божих благословінь.
Амінь. <laughs> Супер.
Ти що?
Дорогі сестри, вітаємо вас зі святом восьмого березня. Бажаємо вам, щоб ви, щоб ви жили довго і щасливо, щоб всі ваші мрії збулися і щоб ви не виїжджали з України.
Амінь. Амінь.
Україні квітів і веселого жарту, дівчатка, восьме березня, ваш веселий старт. Нехай сміх летить, як курча в горошку, а щастя, як котик, літає на пушку. Сонце в косах танцює, як курчатко в піжамі, а ви герой цього весняного гумору, як в казці крамольник сам. Е, Так що веселищі вам, е, як в снігу сліди, з восьмим березня, дівчатка. Веселих пригод і кумедних витів. І кумедних вам витів. Всіх вас дуже люблю.
Всім привіт, дівчата! Наступив у нас місяць березень, як ми всі бачимо, прийшла весна, стає трохи тепліше, ми можемо вже трошки відпочити, погуляти в легких курточках, але завтра буде мороз. Я хочу записати для вас побажання. Да, нашим щирим, гарним, прекрасним дівчатам. Ви всі гарні дівчата, і я дякую Богу, що ви є в нас. Є така чудова молодь, яка з нами робить суспільну справу, служить людям і Богу. Да, дівчатка, наші милі і гарнюні. Також хочу поділитися, що ви, ну, суперові. Ви для нас, як то кажуть, все. Без вас, без дівчат, без жінок, без нікого з жіночого, як то кажуть, роду ми нічого не зможемо зробити самі. Бо ми, як то кажуть, створені, як записано в Біблії, щоб доповнювати один одного. Тому я дякую кожній з вас, що ви такі сильні, розумні, мудрі. Також, щоб ви далі наповнювалися духовними знаннями, також і мудрістю різними, щоб Господь наповнював кожну із вас, щоб ви могли стати в майбутньому комусь дружинами, служительками, <laughs> щоб вони служили, щоб вони розквітали, щоб вони допомагали людям. І ви молодці. Я дякую Богу кожну, кожній за вас. Тому я щиро вітаю вас з восьмим березня. Тримайте, як то кажуть, мої привітання вам. І хотів би залишити для вас невеличке побажання, яке записано в числах шостій главі і двадцять четвертий двадцять шостий вірші. І нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе. Нехай Господь світить тобі лицем своїм і виявить тобі свою доброту. Нехай Господь посміхнеться тобі і дасть тобі мир. Ось такі невеличкі слова, які мені прийшли на душу, щоб, як кажуть, поділитися з вами, що вже наступив, наступила весна, що Бог нас охороняє, дає нам змогу служити людям, змогу мати спілкування, також проводити домашки. І я дякую кожній з вас, що ви є, що ви гарні квітки в цьому, як кажуть, світі і не тільки. І тому вас всіх дівчат з восьмим березня. Нехай вас Бог поблагословить, і я дякую кожній з вас, що ви є з нами. Амінь.